Там проблема, справка у вас из милиции, когда она будет?
Мгм.
Сколько времени вам надо, чтобы вы закончили это дело?
Я ж рік тому здавав на міліцію.
Термін дії придатний, непридатний. Рік тому ми всі здавали, в тому числі я здавав.
Хорошо.
Всі ми здавали рік.
Ну, так.
Якщо вона придатна, ви її можете здати, вона буде придатна, ми повинні отримати дозвіл на роботу. Якщо вона не придатна, ви повинні підписати паспорт, поїхати на Володимирську 15 негайно і там отримати цю справку, вирішить питання всі остальні.
М.
Візьмете чек, тоді вам станція поверне гроші, якщо там треба буде що доплатити.
М. А що з тими 110 гривнями, які брав Федоренко?
Напишете заяву і бистренько на справку.
Ну, вроді на нарколога, ну навіщо це?
Ну якщо він, ні, на нарколога це само собою. Справка, що ви не сидів у тюрмі.
Ну да, я ж не сидів.
Таке то разне поняття. Нарколог, що ви не в...
Ну, ладно, на нарколога він ніякої чека не давав і нічого.
Нарколога ви получите эту. Ну, почему 110, я не знаю, ми здавали по 100.
Ну, це ж було написано на тому.
Но я не знаю, вирішите питання.
Ну, я з ним порозмовляю тоді.
Да. На нарколога це буде віддільно. Ви йдете, можна було їхати самому в диспансері теж брати. По місту жительства, що ви не состоїте на обліку. Здавати такі справки. Можна було такими путями, але це він не собі бере станція, не бере собі оті гроші, які на нарколога і на справку, їх вам повернуть в робочому порядку чуть-чуть позже.
А що я зобов'язаний це робити кожен рік і мої колеги?
Я согласен, що я теж цього не зобов'язаний, але я живу в тому державі, де прийнято якесь рішення, і я його виконую. Понимаєш? Я його виконую, я обязан теж. Почему я теж доказував, що я не сидів у тюрмі, цілий рік ходив до вас сюди на роботу, правильно?
Ну, а де?
На 10.
Так, я теж.
А потім я хожу, доказую, що я не сидів у тюрмі, беру справку. Нормально?
Я так само.
Ну от же. Але ми поки повинні його виконати сьогодні, да? Бо нам треба далі ліцензія, треба акредитація, а далі це буде писати, хто займається, хто лобірує, на яких рівнях, це ж на самому верхньому, це трошки нижче, це друге, третє. Но поки є ця кухня, і треба виконати, тому що давлять з усіх сторон, що треба зробити. Понимаете? А посему треба зробити, треба не тягнути. Бо мене ось 8 чоловік не пройшло справки з міліції, і те не пройшло справки нарколога. Ну хорошо, Борисенко ось його там просрочено, на походний в отпуску, Марченко, що диспетчер до сих пор і там, і там не проходить. Не проходить, значить, і 8 чоловік, Kurianov, Мащенко, Хлібович, Іконенко, Паламарчук на походний в отпуск Криворуцький Паркур. Я не можу від вас отримати цю справу. І висить все в мене на тому. Ми здамо просто тих, хто не пройшов. Здамо, а далі визвуть вас в відділ кадрів і почнуть вам подсказать Скажуть мозги.
Да. Хорошо.
Але до цього, щоб не доходить, треба оце оформити.
Ну, а можна побачити законодавчу норму, на підставі яких є, ну,
Вияснити його і легально. Та наплевать мені на ваші закони, на все остальне, мені треба закончити роботу і далі двигатися. Я буду закони і займатися херньою, извини. Мені надоело вот это. Я законодавчу, хочу законодавчу базу, где юридическую организацию там занимайся.
ну, що вимагають від мене особливо?
Ну потому что я не знаю, ти хоч запиши заяву к чортовой матері.
Хорошо.
Да, напиши заяву за власним бажанням, що я не хочу работать на станції скорой помощи і не хочу подчиняться цим законам. А вот это каждый день солдаты, ну то, що мені закони, що мені за це. Я не знаю ці закони. Є розпорядження головного лікаря, його треба виконувати. Понимаете? А не вот это да-да-да-да, бу-бу-бу-бу-бу, да-да, и почему.
Да.
Хочете законодавчу базу? Ідіть, пишіть, вирішуйте питання на кому положено. Мені требується від вас і для станції провести, і його треба виконати. Вот это мене інтересує. А почему, я не знаю почему. І не задавайте мені дурних питань, я на їх питати відповідати більше не буду. Бо я їх не пишу, не создаю накази, не создаю требування.
Хорошо.
Моє діло виконати те, що від мене требують, я довожу до вашого відома. І покажу, як ви будете, вам компенсирується. А вот это, а почему, а де, та що це мені це надо? Поэтому я даю срок, пожалуйста, зробіть це, а попробуйте його не виконати. Ви будете, буде погано далі вам працювати. Запомніть це.
Хорошо.
Все, ідіть.
Можна там 3-7 годин зайвих в наступному місяці?
Нічого не можна, я вам сказав, що в цьому місяці зайвого нічого немає. На червень місяць євро. Ми трошки добавили всім етого дєла. Пожалуйста, відпрацюйте.
Ні.